Україна. Ця благодатна земля завжди була ласим шматком для різних зайд і загарбників. Дикі орди завойовників несли руїну та знищення в наш квітучий край. Тому Україна постійно була ареною кривавих воєн і жорстоких битв. У постійних війнах українці витворили свою самобутню бойову культуру. Так виник бойовий гопак. Дослідники припускають, що гопак виник ще в часи розселення арійських племен з праукраїни в Індію, тобто кілька тисяч років тому.
Наш козацький рух, тобто рух захисників батьківщини, є дуже давній. І я вважаю, що нашому козацтву не 500 років, як досі вважалося, а, мабуть, набагато більше.
Як, наприклад, інші школи бойових мистецтв виховують народ в дусі гордості, відважності, сміливості. Люди мінялися, вони ставали мужніми чоловіками з великої букви слова. І мені хотілося, щоб весь український народ таким став, щоб ми відродили ту минувшу славу нашого народу, щоб ми здолали окупанта. Я ж то починав роботу над гопаком ще коли була радянська влада. І кожен день я мріяв, як ми знищимо ту імперію зла, як ми здобудемо волю, як ми станемо одним із наймогутніших народів на планеті Земля.
Як повіє буйний вітер над твоєю головою, осідлай же коня вороного в дорогу час. Тільки курява здійметься битим шляхом за тобою. Озирнися в останній раз, як повіє буйний вітер над твоєю головою, Буде поруч з тобою твій друг, за порогами, козаче, ти не будеш сиротою. Прийме батько великий луг, батько великий луг. І нічого в цьому світі не шкодуй собі, козаче, бо життя молоде, коротке, як літня ніч. Як поляжеш в чистім полі, то ніхто і не заплаче, бо не плаче за синами січі, як закряче чорний ворон над твоєю головою. Вкриє очі китайкою друг, і холодною землею, і зеленою травою. Вкриє батько великий луг, батько великий луг. Бо така козацька доля воювати до загину. Кожен сам вибирає в житті єдиний свій шлях. Ти не той, хто все прощає, і не той, хто горбить спину. Ти у полі вільний козак, і як повіє буйний вітер над твоєю головою, вже не вирветься ворог із рук, ти нікого не боїшся, бо у тебе за спиною мати січі великий луг, батько великий луг, батько великий луг.
Я хотів би, щоб батьки і молодь наша не боялися рідної бойової культури. Я хотів би, щоб наша молодь навчилася пишатися рідною культурою, любила розмовляти рідною мовою. Я хотів би, щоб нарешті українці зрозуміли, Що ми українці лише тоді, коли ми живемо за своїми звичаями, поважаємо свою рідну культуру, в тому числі і бойову культуру, коли ми говоримо рідною мовою, коли ми своїх дітей віддаємо на рідне бойове мистецтво, коли ми плекаємо в своїх серцях дух козаків, лише тоді ми є українці, коли ми живемо і бачимо світ українськими очима, і бачимо в світі українську правду. І коли такий підхід в нас буде, я сподіваюся, що на бойовий гопак будуть приходити десятки тисяч людей, і батьки будуть з радістю віддавати своїх дітей, не боятися, що їх там якось не так виховають, не будуть навіть думати, що краще, гопак чи кунг-фу, а будуть знати, що наше – це найкраще.